Малята, давайте з вами пограємо в гру та перевіримо, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо. Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного переходу. Знак місце зупинки автобуса вказує на те, що на цьому місці можна в автобус сісти або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки велосипедам. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак «Обережно діти». Знак встановлюється біля дитячих садочків, школи, дитячих майданчиках. Рух пішоходів заборонено. Рух для людей може бути небезпечним для життя. Дорожній знак. Запам'ятайте, своє життя оберігайте.
Знаки – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Щоб краще запам'ятати дорожні знаки, пропоную їх намалювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, шаблони, квадрата, трикутника, кругів, фарби синя, червона, чорна, олівець, пензлик, стакан з водою і серветка. Починаємо працювати. Ось такі дорожні знаки вийшли в мене. Тепер пропоную вам намалювати свої знаки. Фотографуйтеся з ними та надсилайте фото ваших робіт. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.